Воркшоп по вікарній травмі вже цієї суботи. Чекаємо і декілька уточнень. Перше. Цей воркшоп неможливо придбати в відеоформаті. Він дуже практичний, не має ніякого сенсу. Тому запис буде, але лише як конспект для учасників, ну і варто бути присутнім онлайн, щоб отримати максимальну користь. Друге, цей воркшоп є такою самодостатньою навчальною одиницею, ви отримаєте повний матеріал по темі, але він є і частиною курсу по підготовці кризових спеціалістів. І третє, для кого? І сам воркшоп, і курс розраховані не лише на психологів, а вони мають сенс для спеціалістів, що працюють з кризою в першій хвилі. Це можуть бути лікарі, соціальні працівники, рятівники в умовах України, це волонтери, люди, які працюють з іншими в кризі і відчувають на собі наслідки цієї роботи. Бо Complex Trauma Institute дає такі системні знання, що робити з людьми з кризою і що робити з собою, з наслідками своєї роботи на своїх станах, на своєму житті. Тому всіх чекаємо і будемо говорити, як собі і як один одному ми можемо допомогти.